Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – творчість Лесі Українки. Пісенька весняної води. Леся Українка. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. І починаємо з дихальної вправи. На раз, два, три видихаємо повітря, чотири видихаємо. На один, два, три вдихаємо повітря, чотири видихаємо, ніби гасимо свічку. На один, два, три вдихаємо повітря, чотири видихаємо. Показуємо, як із кульки виходить повітря. Поставте відео на паузу і виконайте цю вправу. Далі артикуляційна вправа язичок. Язичком виконуємо вправи човник, язичок складається у вигляді човника, маятник, рухається праворуч, ліворуч, конячка, клацання язичком, голочка, язичок наче голка намагається проколоти щоки, смачне варення, колові рухи язичка по губам, лопатка, язичок у вигляді лопатки. Добре, язичок розім, розімнули свій, і ми з вами готові працювати. Але спочатку давайте подивимося про Лесю Українку.
Ще здавна українська земля вирощувала незліченну кількість талановитих письменників, людей з великої літери, людей з волею в серці і вогнем в очах. двадцять п'ятого лютого ми святкуємо сто п'ятдесятий день народження однієї з таких людей, відомої української письменниці Лариси Петрівни Косач, або, як ми звикли її називати, Лесі Українки. З цієї нагоди ми хочемо представити вам свою презентацію десять цікавих фактів з життя легендарної письменниці. Маленька Леся ще в дитинстві почала відкривати у собі таланти, і вже в шість років вона навчилася шити і вишивати. Щороку на іменини своїх близьких вона дарувала нову вишиту сорочку, вишивала рушники. У дитинстві Леся Українка завжди ходила разом зі своїм братом Михайлом, який був лише на рік старший за неї. Тому у родині її називали Мишолосія. Лося – це зменшено пестливо від Лариси, а Лариса у перекладі з грецької – чайка.
Невдовзі вона проявила талант до музики. Ще з самого дитинства вона грала на роялі, а коли у дев'ять років вона захворіла на туберкульоз кісток і була загіпсована, грала на інструменті ногою. У тринадцять її вірші були вперше надруковані у львівському журналі «Зоря», редактором якого у той час був Іван Франко. Мама порадила Лесі підписатися під віршами «Українка». Саме так з'явився цей псевдонім, відомий нині у цілому світі. Вже в дев'ятнадцять років вона написала книгу «Стародавня історія східних народів» для самоосвіти молодшої сестри. І навіть сьогодні ця книга має велику інформаційну цінність. Час ішов, і незабаром в Ялті Леся Українка познайомилась із Сергієм Мережинським, з яким пережила однобоке кохання і зобразила свої переживання у творі «Одержима». У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році поет Мачтет гостював у Косачів. Поет посперечався з Лесею, що вона не зможе написати вірш російською, але у той самий вечір вона написала вірш «Імпромту» «Когда цветет Никоциана», але заборонила друкувати його, промовивши: «Нема чого збагачувати чужу, а не свою літературу. Досить уже наших письменників забрала Росія». Не обійшлося і без успіхів у вивченні мов. Лариса Косач знала щонайменше сім мов: українська, російська, англійська, французька, німецька, польська та італійська мови. До того ж, французькою вона спілкувалася краще, аніж російською. Також Леся ввела в українську мову такі слова, як «напровесні» та «промінь». Цікавим є те, що слово «промінь» дуже швидко прижилося і тепер є більш звичним, аніж «луч». А також на її честь був названий астероїд головного поясу як дві тисячі шістсот шістнадцять Леся, який відкрили двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Так, ця мужня жінка була і є взірцем служіння рідному народові для багатьох поетів. Її вірші навчили нас любити Україну, розуміти людей, бути мужніми і водночас ніжними. Устами своєї героїні Мавки Леся каже: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. Нехай буде вічною і наша пам'ять про неї».
Отже, ми з вами сьогодні знайомимося з твором Лесі Українки «Пісенька весняної води». З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. Поставте відео на паузу і навчіться читати цей вірш виразно. Давайте відпочинемо.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Працюємо далі. Перечитайте вірш «Пісенька весняної води» і давайте оберемо число і дамо відповідь на питання. Про яку пору року описала Леся Українка у вірші? Яку пору року? Так, весну, так, пісенька весняної води. Далі. Якими словами поетеса змальовує весняну воду? Знайдіть ці слова, якими змальовує весняну воду. І поміркуйте, в якому темпі, з якою інтонацією і силою голосу потрібно прочитати вірш. Які слова варто виділити голосом під час читання. І далі послухайте вірш Лесі Українки.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Дізнайся, які ще твори для дітей написала Леся Українка. Знайди твори поетеси в бібліотеці. Дякую всім за роботу. Я бажаю вам тихого дня. До зустрічі!